Привіт усім любителям бюджетного шопінгу, я Людмила з міста Вінниця, і сьогодні підемо на традиційне полювання за знахідками в секонд-хенд. І перша моя знахідка від легендарного американського бренду Michael Kors, чорний шкіряний рюкзак з золотистою фурнітурою. Має закруглений силует, регульовані плечові ремені, верхню ручку для різних варіантів носіння. Тут якісна м'яка шкіра, два основних відділення, на блискавиці кілька зовнішніх і внутрішніх кишень для зручної організації речей. Є шкіряна бірочка з лого бренду і брендована підкладка. Знайшла бірку з номером і QR-кодом, я його не перевіряла, але впевнена на всі 100%, що це оригінальна річ. А також тут брендована фурнітура. Ось, і це рюкзак такий зручний, міцний, якісний, доволі красивий, такий собі універсально, елегантно сучасний аксесуар. Думаю, він ідеально підійде для міського стилю. Ну, тут були потерті кутики, пошкоджена ручка і одна з блискавок, але я на нього, в принципі, потратила з ремонтом близько 1000 гривень. А на розетці його продають більше 16 тисяч гривень. Хоча на офіційному сайті повна ціна 358 доларів, а зараз його продають зі знижкою за 119 доларів. Ну, загалом дуже цікаво тут з цінами щось відбувається. Продукцію цього бренду носять і голлівудські зірки, наприклад, Мадонна, Шарон Стоун. Це бренд доступної розкоші між люксом і преміумом. Їх стиль – це поєднання гламуру, елегантності, спортшику. Рюкзаки, ось показую, коштують від 100 до 400 доларів, а загалом сумки від 100 до 3000 доларів. В общем, шкодую, що не забрала я цю річ. Ось таку шапочку зустріла, вона була в хорошому стані, така стильна, в'язана, тут крупна така фактурна в'язка і по всій поверхні вплетені в хаотичному порядку такі блискучі лелітки. Надають шапці такого мерехтливого вигляду, шапка об'ємна, точно зимова, товста, плотна, з великим пухнастим таким помпоном. Сірий темний такий насичений колір і дійсно був непоганий стан. Бірка зі складом була зрізана, ось є бірочка з брендом, але, думаю, в складі точно є вовна, вона дійсно якісно і добротно виконана. Мені, на жаль, ця модель не підійшла, занадто якось об'ємно виглядала в мене на голові, але шапочка дійсно симпатична. Ну, це бренд Bugatti, німецький бренд одягу, не пов'язаний з одноіменною автомобільною компанією. Їх одяг відображає німецьку традиції, поєднуючи елегантність, мінімалізм, високу якість, функціональність і комфорт. Ну, вони використовують у виробництві інноваційні та високоякісні матеріали. І ці шапочки на зиму можуть коштувати від 2,5 тисяч гривень. Класна річ.
А цю хустинку я знайшла і забрала з великим задоволенням. Я просто налюбуватися не могла. Вона ніби застивший витвір мистецтва, який розквітає з цими ніжними, красивенними, об'ємними квітами. Тут дуже красиві, ось такі теплі, яскраві кольори. В общем, поєднання їхнє дуже мені сподобалось. Стан був ідеальний, без дефектів. Забрала її десь в районі 20 гривень. Тут шов Рауль і це 100% шовк. Візерунок тут в техніці тай-дай, де кольори плавно перетікають один в одного, створюючи унікальні розводи і плями, з абстрактним квітковим візерунком. Це стиль бохо, етно, вінтаж, який підкреслює індивідуальність і художній підхід. Ось таку хустинку зустріла. Вона вже такого меншого розміру, але також в хорошому стані. Тут дивіться, який яскравий візерунок у вигляді такої спіралі чи вихора. Має досить динамічний такий вигляд, як на мене, красиві яскраві кольори, які підіймають настрій. І вона виготовлена з шовку, там є бірочка, потім покажу. Також тут шов Рауль. Забрала її собі, щоб освіжити образи. Там якісь копійки вона мені стала, наприклад, на шию до чорного костюму. Вона підписна, ось є напис Крістіан Фішбахер. Це швейцарський преміальний бренд, який спеціалізується на високоякісних розкішних текстильних виробах. Компанія заснована ще в 1819 році і залишається сімейним бізнесом вже понад 200 років. Використовують матеріали преміум класу, інноваційні технології і вишуканий дизайн. На міжнародних майданчиках Etsy або Poshmark вінтажні ось такі шовкові хустинки можуть коштувати від 20 до 482 доларів. Ну, у мене вже є декілька ось таких от яскравих хустинок саме від цього бренду. Дуже подобаються мені їх яскраві кольори і якість шовку.
Ось такі туфлі мені сподобалися, чорні, класичні, такі лаковані, ніби човники, стійкий підбір, напівкруглий носок, це Clarks, відомий британський виробник взуття. Спеціалізується на комфортному та якісному взутті, засновані в 1825 році. Тут шкіра, і тут використана технологія ActiveAir, це вбудовані під стопу вставки для циркуляції повітря. Забезпечують амортизацію та повітряпроникненість. Це доступний преміум-сегмент, і схожі нові коштують 100-180 доларів.
Ще були ось такі босоніжечки в хорошому стані, на височенній платформі джутовій, декоровані вставкою зміїного принту. Мені бренд невідомий.
Ось такі яскраві золотисті босоніжки мені сподобались, також були в хорошому стані, бренд мені невідомий. Тут високий підбір, такий ніби шпилька, досить цікаві, блискучі, гострий носочок, як бачите, відкритий, фіксується ремінцем на щиколотці і підошва невисока робить їх більш витонченими. Ну, золотисті ось ці ремінці попереду повністю прикрашені блискучими прямокутними такими камінцями, дуже сяють, підбори також прикрашені такими ніби камінчиками чи блискітками.
Ось, ну, можуть бути доповненням повсякденних, так і святкових образів. Ну, на вигляд розкішні, гламурні, доволі ефектні. Ну, в принципі, не дуже такі вичурні. Але все-таки, думаю, вони дійсно десь на вечірку, на свято туди більше підійдуть, чим на повсякдення.
Покажу ще трішки взуття. Ось лофери з золотою пряжкою попереду. Набойка тут, бачите, відвалилася, думаю, натуральна шкіра. Ось такі балетки всіяні блискітками, бежевий ніжний колір. Ось такі ще були балеточки від Gabor, це німецький бренд. Ось ці босоніжки мені надзвичайно сподобались, вони акцентні, примітні, викликають візуальну зацікавленість. Мені здається, що це шкіра, ось ця устилка, як бачите, середина яскрава, принт зебра. Цікаві такі, незвичні, також застібка в них цікава, підбір шпилька і дуже яскрава підошва, як бачите. Для повсякденного образу, щоб прикрасити себе, і для вечірнього точно. Ось такі босоніжечки, що були комфортні, ніби ортопедична модель, прикрашені ось цим декором, мерехтливим камінням на квітах. Ще ось такі мені босоніжечки сподобались від Mark & Spencer. Як бачите, вони також в хорошому стані, такий цікавий каблучок у них. Ось такі лофери були зі срібним ланцюжком, світлі мокасінчики з перфорацією і ортопедичною устилкою. А це від River Island такі босоніжечки на стійких підборах. І туфлі на високих підборах, човники у хижий леопардовий принт. А ці ніби мережевні, але височений каблук ніби на другому поверсі. Ось такі босоніжечки. Погано відзняла їх. Ближче ось такі босоніжки нові. Тут також зміїний принт, вони на високій платформі також. Думаю, нові. Ось такі трояндові балеточки, дуже акцентні. Ось такі босоніжечки блискучі, в хорошому стані, думаю, що вони шкіряні. І ось такі шльопанці мені сподобалися, всіяні камінцями, дуже гарно блищать. Це ось такі ще були чорні босоніжечки, бренд мені невідомий, вони були в хорошому стані. Я думаю, що це натуральна замша, чорний насичений колір, як бачите, відкритий носочок, високий тонкий каблук і застібаються на ремінець навколо щиколотки. І на передній частині, як бачите, є такі декоративні елементи, ніби пелюсточки такі пришиті. Ну, це класичний, елегантний стиль, вважається досить універсальним для багатьох подій.
Сподобалась мені в хорошому стані була блуза від Only, це данський бренд мас-маркет, частина компанії Bestseller, як і Vero Moda, Jack & Jones. Блузочка, як бачите, в бохо стилі, така вільна, вільні об'ємні рукавчики напівпрозорі, вона з такого шифону поліестерового і на підкладинці. Ну, тут такий комірець стійка рюшею, рукава ліхтарики, в общем, така дуже гарна, в принципі. Може використовуватися як повсякденні, так і в святкових образах. Мені, на жаль, була замаленька.
І знову від Only ось така блузочка, цікава ось цим мереживом. Тут чорний насичений колір, була в хорошому стані також. Досить базова універсальна модель, оскільки поєднує в собі класичний романтичний стиль. А мереживо ось це додає такої жіночності і елегантності. Думаю, її можна адаптувати до різних образів, але до елегантного та офіційного образу особливо. А можна з класичними брюками або спідничками олівцем, щоб створити строгий, але витончений офісний стиль, або до вечірнього образу, наприклад, шкіряними спідничками чи штанами для сміливого і виразного образу. Ну, таким чином сіла на мене, як бачите, вона мені замаленька. І тут 100% віскоза була в складі. Ось ця блузочка мені ще сподобалась. Це H&M, шведський мас-маркет бренд. Захопила мене вона своїм яскравим ось цим кораловим кольором. Вона має такий витончений крій, який підкреслюють ось ці вишукані деталі. Це високий комір, оздоблений витонченими рюшами, та хвилясті волани на рукавах, які надають образу такої легкості і романтичності. Фактура тканини має ефект жатості, це щось типу мусліну, мені здається. У нас комір також застібається на гудзички, і тут, як бачите, 100% бавовна в складі. Ну, на мене ось таким чином сіла, я її забрала, вона мені сподобалася, створює таке відчуття повітряності, що робить блузу ідеальним вибором для створення жіночних і витончених образів. І цей фасон, в принципі, дозволить створити як повсякденні, так і ділові, і також святкові образи.
Таку кофтинку знайшла, бренд Мітча, в хорошому стані був кардиган класичного такого стилю. Яскрава, примітна така акцентна річ чорною окантовкою, яка підкреслює виріз, планку з гудзиками та краї накладних кишень. Кардиган має круглий виріз, довгі рукавчики, дві кишені спереду, застібаються на гудзики. Тут простий такий крій, в складі 100% котон. Можна віднести до повсякденного або базового стилю, хоча це акцентна річ через колір, але це все-таки універсальний елемент гардеробу, який можна поєднувати як з класичними, так і з більш кежуальними речами. І трикотажні вироби на їх сайті коштують від 59 до 130 євро. До речі, знайшла схожий на мій кардиганчик, він там коштує 90 євро на тому ж сайті. І це бренд, заснований в Данії в 32-му році, спеціалізується на виготовленні якісного трикотажу, светрів, блуз, суконь та іншого одягу для жінок, що цінують моду. У них повсякденні колекції, які можна комбінувати для створення повного гардеробу для роботи дому та вечірок. На мене, в принципі, непогано сів, хотіла його забрати в інший день, але він був вже відсутній. І це мас-маркет бренд.
Светрик від Lacoste, це усім відома французька марка, заснована у 33-му році тенісистом Рене Lacoste. Символ і логотип, ви знаєте, зелений крокодил. Бірки з таким написом зустрічаються вже на вінтажних виробах, і це класичний такий вінтажний вовняний светр. Показую вам, що є пошкодження горловини, там розійшовся шов, і манжети, там вже потеребилися края. Тут класичний ромбовидний візерунок Аргайл, він походить з Шотландії, асоціюється з престижем та витонченістю 17 сторіччя. В-подібний виріз, що є класичним елементом светрів, стримані виразні кольори, на грудях вишитий лого бренду. Гладка, еластична, щільна в'язка, в складі 100% вовна є, от бачите, знак Woolmark. Знак якості. Светри поєднуються кілька стилів, класично, спортивно-елегантний. І, до речі, светри з візерунком Аргайл є актуальною тенденцією, вважається модним елементом осінньо-зимового сезону 25-го року. Lacoste позиціонується як доступна розкіш або преміум бренд, їх вироби відомі використання високоякісних матеріалів та увагою до деталей. Наприклад, виготовлення одного поло включає 12 етапів і займає 15 днів. Светри ось показую на Lacoste UA від 4,5 тисяч до 6,5 тисяч гривень зі знижкою, а повна вартість до 11.
Ось таку курточку знайшла. Вона шкіряна, це бренд Cantex Leather, це американський бренд шкіряних виробів, базується в Ідальго, штат Техас. Бренд якраз і відомий своїми шкіряними куртками, і деякі з них датуються 70-ми роками. Це такий невеличкий бренд, не масовий виробник. Ось як бачите, це карамельного такого теплого яскравого кольору тофі курточка, мені такий подобається. Вона поєднує в собі риси шкіряної сорочки і класичної куртки, що дозволяє їй легко вписатися в кежуальні образи. Повсякденна вона, демисезонна, універсальна модель, добре поєднається з різними кольорами та фасонами одягу, має прямий крій, ось як бачите, по бокам є такі розрізи закруглені. Загалом куртка має не облягати, щоб створити такий розслаблений вигляд. Курточка тримає форму і шкіра в неї доволі щільна і плотна. Ще й досі от таким чином виглядає позаду. Тут рубашечного типу такий комір, накладні кишеньки, які надають куртці функціональності, трішки візуального утилітарного вигляду. Бірочка підтверджує, що це дійсно шкіра. Ну, загалом такий універсальний, доволі елегантно цікавий, практичний елемент гардеробу. До класичних елегантних повсякденних образів з класичними брюками, спідницями, джинсами і сукнями підійде. На мене, як бачите, вона обтисла, замала, вона має бути набагато вільніша. Ось, і не сподобався мені ось цей комір, який був занадто вже заношений, навіть змінив колір на брудно такий темно-коричневий. Ну, залишила, звичайно, цю курточку, хоча річ класна.
Підсумовуючи, хочу сказати, що я купила хустинки шовку, спіральний візерунок і з об'ємними квітами в техніці тай-дай. Блузочку червону від H&M, жалкую, що не забрала фуксійну кофтинку і рюкзак від Michael Kors. Такі були знахідки цього разу. Пишіть, що вам сподобалось, що б купили собі. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. І до нових зустрічей в нових відео. Бережіть себе!